Прикинь, цей хлопець побудував бізнес на вовняних кросівках, у яких зовсім не пітніють ноги. Звати його Тім Браун, і він був профі-футболістом, якому щосезону видавали на халяву десятки пар брендового взуття. Здавалося б, живи, радій та бігай, але був один нюанс. У цих дорогущих брендових кросівках жахливо пітніли ноги. І він подумав, а чому б не зробити взуття з натурального матеріалу, наприклад, з вовни. Вовна дихає, м'яка і дуже зручна. Але коли він почав розповідати про свою геніальну ідею, всі покрутили пальцем біля скроні. Навіть професор у бізнес-школі, той самий, що навчає людей заробляти гроші, заявив: "Та це найгірша бізнес-ідея, про яку я коли-небудь чув. Малий, більше не займайся бізнесом, це не твоє. Краще йди в найм, там хоч думати не треба". Але Тім не здався. Він сім років мучився з прототипами, шив, тестував, експериментував з різними матеріалами і нарешті знайшов ідеальний варіант: мериносову овечу вовну з Нової Зеландії. Вона виявилась м'якою, дихаючою, не смердючою, а в пральній машинці пралась просто ідеально. Він навіть так і сказав: якщо ця вовна століттями гріє дупу вівці, то чому вона не може подарувати комфорт і твоїм ногам? І ось саме так з цього матеріалу йому нарешті вдалося створити першу пару кросівок під власним брендом Allbirds. І саме головне, це виявилось не просто кросівки, це став екологічний плювок в обличчя всьому синтетичному і пластиковому взуттю. Сьогодні компанія Allbirds коштує два і два мільярди доларів. Вона швидко розвивається, і у неї вже понад два мільйони клієнтів, половина з яких знову і знову купують ці екокросівки. Тож, коли в тебе раптом з'явиться якась дурнувата думка, не поспішай її викидати. Іноді саме вона виявляється найгеніальнішою. Хочеш, щоб про тебе або твій бізнес дізнались тисячі людей? Давай розповімо і про тебе на наших півмільйонних бізнес-каналах.